Сьогодні є також служба за Анатолія і Олю, і за Анатолія і Владислав, і служба заказна. І нехай Господь Бог, знаєш, у своїй доброті, милосерді, у своїй щедрості прийде до цих людей і винагородить їх. Дай їм Боже здоров'я. І за всіх також, що ви сьогодні є з'єднані з нами в молитві, знаєте, всі, хто перебуває у цьому, а, у цій, я, я навіть не знаю, як то назвати, знаєте? Можна сказати банально, просто в нашій церкві, так? Бо церква – це зібрання вірних. Але я би не так сказав. Це оновлена якась церква, вона якась інша. Бо тому що ця церква, вона не обмежена навіть кордонами держави. Ми об'єднані з рідними, з різними людьми, із-за кордону, з, з усіх. І от оця спільнота наша, яка зібралася навколо Ісуса Христа, це одне. Але знаєте, скільки ще людей долучено, за яких наша спільнота молиться? Кожен із вас сьогодні на службі за когось споминає за здоров'я, за, за благополуччя, подяка, прохання. І до цієї нашої спільноти, що ми сьогодні тут, нас більше як тисяча шістсот людей в онлайні, і ще зо дві-три тисячі людей, за, за яких ви молитеся, бо кожен з вас, якщо напише п'ять-десять імен, то це вже буде, це вже буде десять тисяч людей. Тому, Господи Боже, ми зібралися в Твоє ім'я, дай кожному все, що вони потребують. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.